Уже близько місяця щотижня увесь учнівський склад академії напружено репетирує свої постановки в одному з приміщень спорткомплексу на околиці Ужгорода. Адже на своїй базі залу, який вмістив би кількість дітей, що одночасно танцюватимуть на сцені під час різдвяного концерту, немає. У постановках, що будуть представлені на святі, задіяні усі групи дітей від наймолодшим, яким по чотири-п'ять років, і до цьогорічних випускників.
Ідея концерту тут у нас така, вона називається «Жах перед Різдвом». Все починається, Різдво починається з таких страхіть і так далі, що виходять різні біси, там, демони і так далі. Вони вилазять, і це все стараємося показати на сцені.
Народні традиції, втілені в хореографію, близькі організаторам концерту, адже уже багато років зірцевий дитячий ансамбль танцю «Джерельця Карпат» пропагує саме народну хореографію. Проте час диктує свої правила, і у різдвяному концерті, що відбудеться уже цими вихідними, глядач зможе побачити сучасні мотиви, втілені у канву фольклору.
В виставі приймає участь вся дитяча академія, більше ніж трьохсот дітей. Починаючи з нульового класу і закінчуючи нашим ансамблем. Всі діточки приймають участь в цій виставі.
Своїм мистецтвом викладачі та вихованці дитячої академії танцю реагують і на головну тему сучасної України. А тому у програмі концерту є неймовірно зворушливий номер, створений на пісню «Мальви» Володимира Івасюка. Від найпростішої ритміки, яку опановують та продемонструють на сцені першачки, і до складних та масових танців у виконанні кращих учасників ансамблю «Джерельця Карпат». Таку широку палітру дитячої хореографії можна буде спостерігати, відвідавши концерт дитячої академії танцю під назвою «Жах перед Різдвом».